На подвір'ї Агрономічненського ліцею учні разом із педагогами зорганізували ярмарок на підтримку українських захисників. Усі виручені гроші підуть на ЗСУ, каже вчителька біології Ольга Свередюк. Смаколики продає разом із ліцеїстами 8 Б класу в асортименті козацькі бутерброди, деруни, торти, варення, солодощі.
Желе 10 гривень. У нас вже одна продана. Голубенька, тільки жовтенька залишилась. Продаємо кекси, діти самі наші пекли, бутерброди, желе, тортик Наполеон, плюшки з яблуками, піци також, шаурму діти зробили, козацькі бутерброди, пасочку, яєчка, крашанки. Багато чого продаємо. Все дітки робили самі, дякуємо. Все стараємося для ЗСУ. Найдорожче у нас була баночка малинового варення домашнього, 50 гривень, його одразу забрали. А так 10, 15, 30 гривень, мабуть, більше 30 у нас нічого й немає.
Шоколадне печиво з цукровою пудрою на ярмарку продає жителька села Агрономічне Катерина. Суспільному розповідає, має двох ліцеїстів. Син закінчує перший клас, донька – четвертий. Печиво готували разом, продає по 7 гривень за одне.
Хочемо допомогти, як можемо, залучати дітей, привчати до благодійних акцій. Хто не зміг з батьків, ну, купили, але долучилися до акцій.
Четверо друзів, два Дмитра, Артем та Кирило ярмаркують, показують, що купили і за скільки.
Желе. Я купив кекс. Я купив леденець. Мені мама дала більше грошей сьогодні, щоб я щось сьогодні купив. 70 гривень. 100. 35. Я купив три кекса, тортик і сосиску в тісті. Дуже смачно.
За словами директорки закладу Наталії Ануфрієвої, це вже другий ярмарок на підтримку ЗСУ у цьому навчальному році. Восени зібрали 40 тисяч гривень. Окрім цього, ліцеїсти доєднуються і до інших акцій, які зорганізовують волонтери, щоб допомогти українській армії.
Нещодавно збирали на квадрокоптер, то збирали макулатуру, 6 тисяч зібрали саме макулатури. Далі долучалися до збору коштів і на автомобілі для ЗСУ. Ось так. І учні, і батьки всі разом.
Ініціаторами цього ярмарку виступили волонтери громадської організації «Подільська ластівка». Її очільниця Оксана Іванькова розповідає, через соцмережі необхідну суму на армію зібрати важко, тож залучили ліцеїстів. Вторговані гроші підуть на закупівлю радіостанції для 79-ї окремої мотопіхотної бригади, яка захищає Україну на Донеччині. Коштує така 60 тисяч гривень, каже Іванькова.
Ця радіостанція допоможе нашим військовим на нулю підтримувати зв'язок, оскільки в ній входить також, крім самої радіостанції, там входить 8 рацій.
Під час заходу провели і лотерею. Вартість квитка 100 гривень. Розігрували три лоти.
Перший лот – це гільза, розписана з передової, другий лот – це лот смаколиків від наших крафтових виробників, і третій лот – це лот від майстрині народної творчості Наталії Луценко. Кожен квиток коштує 100 гривень.
Ярмарок тривав весь день. За словами Оксани Іванькової, усі разом вторгували 48 тисяч 225 гривень. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.